У понеділок ввечері на адресу Івано-Франківськтеплокомуненерго прийшов лист про необхідність прийняття рішення про договір між НАК «Нафтогаз» та містом на новий опалювальний сезон. Відтак, на позачерговій сесії депутати міської ради обговорили та ухвалили відповідне рішення.
І, так би мовити, я б сказав, це імперативна вимога. Вона базується на відповідних законах України про місцеве самоврядування та про управління об'єктами державної власності, і вони зобов'язують нас отримати погодження від власника в особі Івано-Франківської міської ради в зв'язку з тим, що даний договір є достатньо великим і він перевищує десять відсотків вартості чистих активів підприємства. Тобто ціна договору становить в межах триста двадцять мільйонів, а статутний капітал Д М П Івано-Франківськтеплокомуненерго п'ятсот сорок сім мільйонів.
Володимир Фалдина також зауважив, що тарифи для населення не змінювалися впродовж останніх років, а держава не повертала різницю в тарифах, тому й виникла заборгованість перед НАК «Нафтогаз».
Держава повертала різницю в тарифі, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазом». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в переплату по газу.
Як наголошувалося на сесії, газопостачання – ключове питання. Важливо, щоб міські котельні мали газозабезпечення, оскільки опалювальний сезон вже розпочався.
У нас сьогодні, станом на сьогодні є тільки різниця в, в тарифах. Це борги, які ми маємо внаслідок того, що тариф для населення не піднімається. І ми купляємо газ по ціні дорожче, чим менше. Ця різниця в тарифах має покриватися державою. Останній раз покривалася ця різниця у двадцять першому році. Ми очікуємо, що, можливо, наступного року покриється різниця в тарифах і підприємство буде повністю навіть в прибутках.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.